Омтв U A про головне.
До ядерных ракетных ударов все-таки не дойдет. А у Москвы сейчас нет необходимости использовать ядерное оружие на линии фронта.
В Україні є право використовувати озброєння, яке постачають союзники, щоб завдавати ударів по законних військових цілях на території Росії.
Песков сказал, все, что происходит прямо сейчас на Харьковском направлении, подчинено задаче обеспечения безопасности территории нашей страны.
Про це заявив генсек НАТО Єнс Столтенберг на спільній з президентом України прес-конференції. Важливо розуміти, що на початку війни і фактично донедавна більшість бойових дій відбувались на території України. Але оскільки Росія відкрила новий фронт у Харкові, лінія фронту вже інша, і для того, щоб завдавати ударів по військових цілях, пускових ракетних установках або аеродромах, щоб запобігти атакам проти України, це завдавати ударів по російській території, пояснив він. Столтенберг зазначив, що вітає рішення союзників знизити обмеження у використанні озброєння. За його словами, право на самооборону включає право завдавати ударів по законних військових цілях на території країни-агресора Росії.
Треба зробити певні висновки стосовно е, саміту НАТО. Є вже комюніке спільне всіх країн-членів Північно-Атлантичного альянсу, де зазначений незворотній курс України до Північно-Атлантичного альянсу, але знову ж таки питання часу. Пане Андрію, я би хотів почати з вас.
Ну, комуніке так нібито непогано виглядає, але ми це вже багато разів чули, і незворотність курсу зафіксована вже в, напевно, у всіх договорах про безпекову співпрацю. Хоча вони відрізняються дуже сильно, але цей наратив там є. Але при цьому, якщо я не помиляюсь, в комуніке десь є там фраза, що ж за згоди всіх членів Альянсу. А ми з вами прекрасно розуміємо, що згода всіх членів Альянсу – це, ну, дуже така цікава історія, і розраховувати найближчим чином на згоду всіх членів Альянсу дуже складно. А при цьому в вашому синхроні не було відзначено, напевно, більш важливу річ, яка є в комюніке цьому підсумковому, і воно стосується не України, а воно стосується Китаю. Бо, наскільки я пам'ятаю, наскільки я розумію, ніколи, взагалі в історії, ніколи в документах НАТО не було такої тональності щодо Китаю. Китай прямо звинувачений в допомозі Російській Федерації в веденні цієї війни, в постачанні технологій подвійного призначення, постачанні обладнання подвійного призначення. І так виглядає, що е, це вже, напевно, не просто погроза.
Я дуже розраховую, що це буде мати якісь додаткові дії з боку Заходу.
Ну, є реакція вже і Китаю на це.
Ну і плюс тут дуже важливо, що іншим мотиватором для Китаю фактично іти е, в руслі оцієї риторики НАТО, яка нібито погрозлива з боку Китаю, але я думаю, що Китаю не дуже сподобалися останні дії Владимира Путіна, який їздив в В'єтнам, наприклад, обнімався з Кім Чен Іном і в тому числі обнімався з Моді. Ми ж всі знаємо, що стосунки Китаю і Індії, м'яко кажучи, непрості. І оце от е, спроба домінування е, Путіна в Південно-Східній Азії, я думаю, теж не дуже подобається Китаю. Тобто, мені так здається, що, можливо, найбільш позитивним е, висновком із саміту НАТО є те, що так виглядає, що Альянс вирішив більш серйозно взятися за Китай. І, напевно, для нас це єдиний більш-менш реалістичний шлях до завершення війни. Бо якщо Китай буде згортати свою діяльність по торгівлі з Путіним, в нього не буде грошей в достатній кількості. Так само візит Моді, який ми всі сприйняли дуже негативно, емоційно дуже негативно, це виглядало місцями огидно, ці його обнімашки з Путіним. І хто читав комюніке, підписане Моді і Путіним, вони там мали наглість написати, що не закликають до мирного врегулювання відповідно до статуту ООН і міжнародного права, і Моді це підписав. Але в українських медіа майже не пройшло інформації, що Моді виторгував все, що він хотів для Індії. Ну, ми ж не забуваємо, що він опікується інтересами Індії. І саме головне, він виторгував те, що Індія і далі буде купувати російську нафту за рупії. І ці рупії будуть залишатися в Індії, як інвестиції російських компаній і російських е, державних інституцій. Тобто, е, з точки зору інтересів Індії, це чистий win-win. З точки зору Російської Федерації, це така собі дуже удавана перемога. Тобто, якщо Індія буде продовжувати цю траєкторію роботи з Москвою, фактично продаючи їй публічно красиві відеокартинки з обніманнями, але отримуючи реальний економічний зиск, який не дає інструментів Російській Федерації, якщо на тлі цього Китай почне дійсно потрохи звертати торгівлю і взагалі допомогу економічну Російської Федерації, це може дійсно спонукати Володимира Путіна якось переглядати свій погляд на ведення війни в Україну. Бо поки що якихось інших аргументів, чому він має на щось погоджуватися, ну немає від слова абсолютно. Одна із приємних і одночасно не дуже приємних речей в цьому саміті НАТО і в рішеннях щодо підтримки України – це рішення про сорок мільярдів, які нам пообіцяли на наступний рік.
Це супер круто. Да, нам пообіцяли гарантовано пакет на сорок мільярдів, і, повірте, це набагато змістовніше, ніж американський пакет на шістдесят один. Ми з вами неодноразово розглядали там арифметику, вона досить складна, і вже всі вивчили, що далеко не шістдесят один мільярд доларів іде безпосередньо на допомогу Україні. Тут сорок, вони плюс-мінус ідуть всі в Україну, але це тільки на двадцять п'ятий рік. Перед самітом велися дуже складні розмови про те, щоб запровадити довготривалу програму. Наприклад, не знаю, там десять років по сорок мільярдів. Щоб Москва і Путін точно розуміли, що цей дощ надовго, що ніхто нікуди не збирається звертати. Але цього не сталося. Тобто ми, безумовно, вдячні за те, що нам пообіцяли цю допомогу, але вона тільки на наступний рік. Тому, знову ж таки, Захід продовжує балансувати. На жаль, він продовжує робити все, щоб його країни ні за будь-яких обставин не вступали ні в яку війну. Це виглядає досить кумедно, коли це ми бачимо в виконанні військового блоку. Знаєте, це як ніби футбольна команда, яка не хоче виходити на футбольне поле грати, бо вона боїться суперника. НАТО взагалі створювалося, щоб стримувати Російську Федерацію. Ну, вона тоді називалася Совєтський Союз, але суть від цього не помінялася. Але зараз вони роблять все абсолютно можливе, щоб не вв'язуватися в війну. При цьому, на жаль, вони роблять дуже багато, щоб Україна не програла, але все ще вони роблять дуже мало для того, щоб Україна виграла. На жаль, висновків з тридцять дев'ятого року зроблено мало. Ну, багато часу вже пройшло, да, змінилося покоління. Але ми маємо нагадувати і постійно працювати з нашими західними партнерами і союзниками одну просту тезу, щоб будь-яка навіть думка про умиротворення агресора в такого формату завжди закінчується дуже погано. Минулого разу в тридцять дев'ятому році вона закінчилася там мінус скільки, сто - сто двадцять мільйонів жертв в Європі і в світі. І зараз ситуація, вона, ну, за всіма параметрами мало відрізняється від того, що було в кінці тридцятих років минулого століття. Тому е, підсумуємо на тому, що е, саміт НАТО відповідав всім реалістичним очікуванням. Е, слава Богу, цього разу українська сторона не піднімала медійний хайп і не намагалася піднімати, підвищувати очікування серед народу України, як це було минулого року. І знову ж таки, минулого року я вважаю, що це була помилка, бо ми отримали розчарування серед величезної маси людей, а вибачте, нам треба поменше розчаровувати наших людей, особливо штучно. Нам і так вистачає проблем. Тому зараз це виглядає трошки краще, ми не піднімали планку очікувань, все пройшло досить гладко, військову допомогу ми отримали, політичну підтримку ми підтримали, ми отримали.
Як воно буде далі, ви знаєте, все треба буде розглядати і дивитися в динаміці. Єдине, що Захід більш-менш е, розкочегарився, вони вже почали активніше діяти, вони почали активніше працювати, в тому числі з виробництвом зброї. Але, як і останні два з половиною роки, ми повторюємо те саме. Нам треба більше, швидше і прогнозованіше. Бо, знову ж таки, ми не можемо вести цю війну вічно. Я не втомлюсь повторювати, що час грає проти нас. Нам потрібні алгоритми завершення цієї війни. На жаль, саміт НАТО не дав дуже конкретних відповідей на ці питання, але будемо розраховувати, що ближчі місяці може стане щось більш зрозуміло.
Необходимо решить вопрос с дефицитами, с вот перетоками, пока мы не поставили как бы внутреннюю экономику, необходимо, чтобы импорт шел прежде всего. Второе, соответственно, необходимо стабилизировать курс. Вот то, что сейчас происходит. То есть удар по Мосбирже – это попытка на самом деле как бы, ну, ослабить курс.
Конечно. Создать излишнюю волатильность.
Переукрепить рубль, если быть совсем точным. Вот. И третий момент заключается в том, что как бы логистика, логистика. Сейчас необходимо ездить и прошивать те же связи с Китаем, с Индией, с Вьетнамом. То есть как бы вот в этом составляющая. То есть это как бы на истощение.
Давайте